Зустрічать гостей з усіх сторін у двір, гості хай йдуть.
А щоб гості у двір заходили, спочатку прикрашали кутки хати.
Берізка, от веселенька берізка. От. Хай вона вітає своїм, своїм звуком. Хай всіх вітає, хто буде в двір заходити.
І виглядом
І виглядом, і вона така ніжненька, тремтяча, хай вона тремтить, запрошує всіх у гості. От. Прикрашають, от хрестом прикрашають вхідні двері. Я убезпечували від злих духів, щоб духи хороші заходили в хату.
убезпечити від з- злих духів.
От, да.
Бо все ж боїться Христа, все погане боїться Христа.
От так от. І от уже в хаті вже прикрашали долівку і обов'язково м'яту із любистком.
Ой, це любисток пахне, а в любистку ж купали дітей, і взагалі жіночки ж вмивалися любистком, щоб красивими бути.
Да, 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 да. Потім висушували це все, знімали і висушували. І цілий рік користувалися ж цією травою, її не викидали. У грубку запалювали, ну, у, у грози, от у такі сніговії, от підкидали таке гілля у піч, у грубку. Воно священне.
І воно було дуже помічне, кажуть, і від пожеж помічне,
Да, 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 да. Оце ж от люди пошановували усю природу.
і при хворобах.